Останній день перед Різдвом минув. Зимова, ясна ніч настала. Глянули зірки. Місяць велично виплив на небо посвітити добрим людям та всьому світові, щоб усім було весело колядувати і славити Христа. Морозило дужче, як зранку. Але зате так було тихо, що рипіння морозу під чоботом чути було за півверсти. Ще ні одна юрба парубків не з'являлася під вікнами хат. Тільки місяць визирав до них крадькома, ніби викликаючи дівчат, щоб прибиралися та чепурилися і хутчі вибігали на рипучий сніг.
Мамо, а як ти раніше святкувала Різдво?
Уся церква ще до схід сонця була повна людей. Літні жінки в білих намітках, у білих сукняних свитках побожно хрестилися біля самого входу церквяного. Дворянки у зелених і жовтих кофтах, а деякі навіть у синіх кожушках із золотими позаду вусиками, стояли поперед них. Дівчата, у яких на головах була ціла крамниця стрічок, а на шиї намиста, хрестів та дукачів, намагалися протовпитися ще ближче до іконостасу. Та попереду всіх стояли дворяни та прості селяни з вусами, з чубами, з товстими в'язами і щойно виголеними підборіддями, здебільшого все в кобеняках, з яких виставлялася біла, а в декого й синя свитка. На всю церкву було чутно, як козак Свидригуб бив поклони.
Мамо, а де ж була ти?
Одна тільки Оксана стояла, ніби сама не своя, і молилася, і не молилася. На серці в неї зібралося стільки всяких почуттів, одне від одного болючіших, одне від одного сумніших, що обличчя її виявляло саме тільки велике збентеження. Дівчата не могли збагнути причини цього і не підозрівали, що винен був коваль.
Я була там.
Оксана довго ще чепурилась та вихвалялась перед невеликим в олов'яній оправі дзеркалом і не могла намилуватися з себе.
І чого людям надумалось розславляти, ніби я гарна?
Говорила вона ніби неуважно, для того тільки, щоб хоч про що-небудь побалакати з собою.
Брешуть вони, я зовсім не гарна.
Але свіже, жваве по-дитячому юне личко з блискучими чорними очима та невимовно привабливою усмішкою, майнувши в дзеркалі, враз довела інше.
Хіба чорні брови та очі мої
Провадила далі красуня, не випускаючи дзеркала.
такі гарні, що вже подібних немає на світі? Яка тут краса в цьому карпатенькому носі? І в щоках, і в губах, ніби гарні мої чорні коси?
Ух, їх можна злякатися увечері. Вони, як довгі гадюки, переплелися та обвели круг моєї голови. Я бачу тепер, що я зовсім не гарна.
І, відхиляючи трохи далі від себе дзеркало, скрикнула.
Ні, гарна я! Ой, яка гарна! Диво! Яку радість я принесу тому, кому буду жоною? Як милуватиметься з мене мій чоловік? Він не стямиться від радості, він зацілує мене насмерть.